Усім добрий ранок. А ми приїхали на дачу. Треба ж колись посадити ці часник і цибулю. Ну от, сьогодні і займемось цим ділом. Але поки приїхали, хочу вам показати, як в мене в садку ростуть опеньки. В прямому смислі цього слова опеньки. Зараз покажу. Дивіться. О, бачите? Потім біля дерева он. Ось в траві лежать великі. Вони вже, правда, такі змерші. О, по траві усьо їх. Бачите, отак. Один, ось другий. Ну і так по траві їх багацько. Цих опеньок. Оце, до речі, теж з'їдобні грибочки. Я не знаю, правда, забула, як вони називаються, але їх їсти можна. Отакі. Коротше, грибів хватає. Можна в ліс не ходити. Зараз ще хочу вам показати. Бачите, давно вже тут не було свої квітки, які в мене гарні. Ну, вже, правда, трошки померзли, вони вже закінчаться. Але зараз покажу. Це такий кущик. Це вже перецвіли, перецвіли ще такі червоненькі. Такий і білий. Отакі. Вже, бачите, посохші, вони вже все. Цей буде гарний потім на наступний рік. Деякі розростуться і будуть уже на наступний рік. Ці ось у мене, цей вже перецвів, цей раніше. А цей, пам'ятаєте, я вам казала, що мороз, а він цвіте під Новий рік. Ось він і є. Любить він Новий рік. Я кажу завжди новорічний. Він саме, бачите, бубляшки ось, саме починає розквітати. Отак. Мій кущик стоїть зелений. А он ще жовті квітки в мене. Ну, якось отак. Тут білий, жовтий. Та й треба зрізати. Чи хай там буде. Зріжу вже весною, пообрізаю їх.
Вань, ставай напроти мене. А.
Так, ось тепер розкажу, що в нас тут вийшло, дівчата. А що вийшло? Он мої товариші ходять збирати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядочків голландської цибулі. Таких, такі длинні рядки, бачите, ось. Потім, о, стоїть, перекопав. Потім два рядка таких цих чесника. Два великих рядочки, бачите. І чесника. І вийшло у нас один маленький рядочок чесничку. І три рядки барині, короткі рядки, до клубніки. Небагато. Все. А то залишу там, посаджу, то буде в мене на помідори, якщо я надумаюся їх садити. О, кусок. Ну все. Кажись, мало-мало, я би не сказала, що мало. Два кіла цибулі, кіло часнику і півтора вийшло барині. Так ми посадили. Ну все, добре тоді. Вова ходить, загортає. Говорить по телефону і загортає. Я вам хочу сказати, рядочки не маленькі. У нас на відео якісь маленькі. А як так взяти, то рядки нормальні. О. Ходить, загортає її по телефону. До сусідки ще працюють на городі. Теж дві. Ну все. Так, а це вже йду, покажу вам ще гриби, які є. Я їх, правда, погано зараз бачу, де вони. Але десь є. Угу. А ось кущик гарний такий. Бачите, опеньки ростуть як красавці. Але вони вже такі старі якісь, дивлюся. Ці то гарненькі, молоденькі ось. Такі грибочки. Дівчатка, це ось у мене будуть грибочки такі. Бачите? Петрушечка, зелена цибулька нарвала. Дома зробимо юшку з грибів. Такі в мене. Так, дівчатка, я вже вдома на своїй кухні. І зараз прийшла, бігом перебирала грибочки, почистила, промила. Зараз поставлю їх відварю. Пожарю котлеток пару штучок. Та й все. На сьогодні буде все. А завтра з грибочками зварю смачну юшку. Зараз вам покажу. Це я ще яблучка накришила Назару, він попросив мене. Ось грибочки, бачите, які?
Гарненькі, опенькі. Уже, правда, вони трохи це, дивіться, які красиві. О! Опеньки. Оце фарш зробила на котлети. Хай трошки постоїть, настоїться, та й буду жарити. Бере в себе. От таке сьогодні в мене буде меню на вечерю. А вам всім дякую, що були зі мною, попрацювали добре на городі. Зато я дуже довольна, що посадили, встигли посадити цибулю і часник. Ото я так переживала, думаю, господи, не встигнемо, а вона щось весною, як посадимо весною, вона дуже погано росте. Чи їй вологи не хватає, чи що, ну не знаю. Краще садити, я зробила такий для себе висновок, що краще садити на зиму. Ну, не знаю, а там буде видно. Ну, добренько, з вами сьогодні буду прощатися. Усім пока! Котлетки варяться, грибочки варяться.